В ефірі програма «Маленькі доросли» і з нами наші телеведучі.
Канікули, ех, чарівне слово.
Відкрий очі, бо в очах запаморочиться, та й глядачі на тебе дивляться. Ти чого замріявся?
Та мету перед собою на літо поставив.
Яку?
Навчитися кататися на велосипеді.
А я малювати акриловими фарбами.
Круто, молодці! А яку мету перед собою поставили ви, наші глядачі? З вами я, Інна Пинчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Макар.
Фелікс.
Вітаємо вас!
Маленькі дорослі.
Погляньмо в небо, а воно яке? Бездонне, світле, радісне, легке.
А ще ми часто бачимо в небі полоси та темні плями. Що це ж таке?
І цьому є пояснення.
Давайте разом подивимося у новому відео від наших партнерів Learning.ua.
Рубрика «Дитячий університет».
Вітаю, друзі! Погодьтеся, немає нічого більш звичного нашому оку, ніж купчасто-дощові хмари кумулонімбус. Водночас це ще й напрочуд величне видовище. Але не більше того. Складно й припустити, що такого надзвичайно цікавого можна знайти у цих велетнях Небесного океану. Але не все так просто. Знайомтеся, це Гектор. Гектор – не проста грозова хмара. Скажу більше, Гектор – одна з найпунктуальніших хмар у світі. Він з'являється з вересня по березень щодня приблизно о 15 за місцевим часом над північноавстралійськими територіями поблизу островів Тіві. Та є одною з найбільших постійно утворюваних грозових хмар, яка сягає до 20 кілометрів у висоту. Незважаючи на доволі руйнівну вдачу, адже Гектор є грозовим штормом, він ніколи нікуди не рухається. Гектор настільки пунктуальний шторм, що навіть слугує своєрідним маяком для пілотів. Саме військові льотчики і дали Гектору ім'я. Вони виявили його корисну постійність в роки Другої світової війни. Секрет виникнення Гектора у зіткненні кількох кордонів морського бризу.
Стикаючись над островами Тіві, повітряні маси піднімаються вгору та викидають вологу у верхні шари атмосфери. Тому з космосу Гектор виглядає як виверження вулкану. Я знову стверджую, що світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!
Дитяча енциклопедія.
Христина, день народження пройшов, а так хотілося фейерверки чи хоча б петарду запалити.
Фелікс. Ой, ні-ні-ні, таке собі бажання, особисто зараз. Це ж вибухово-небезпечні предмети.
Та, знаю, знаю.
А що знають про вибухово-небезпечні предмети наші маленькі експерти? Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Дитяча енциклопедія.
Це не гра, це справжня серйозна річ. Навколо нас міни, будь обережним.
Вибухонебезпечні предмети – це коли якась ракета чи бомба, а якщо ти на неї наступиш чи торкнешся, то вона зарветься.
Ніколи не треба, якщо ви одні на вулиці гуляєте по лісу і бачите якийсь предмет, який подозрительно ново лежить на підлозі. Якщо це старе, теж не треба брати, тому що це може бути вибухонебезпечний предмет.
Не можна підходити до них близько.
Нужно отойти от них подальше.
Ну, просто або обійти їх, або просто не чіпати.
Я знаю класичне – це міни, противотанкові міни, розтяжки.
Якщо бачиш, що тут є якась нитка, ну або знак якийсь, що обережно міни, тобі не треба туди йти.
Те, що вони можуть вибухнути, та тобі буде не дуже гарно.
Тому вони отак і небезпечні.
Ще я знаю про них, що не треба їх фоткати, трогати.
Якщо ти побачив вибухонебезпечний предмет, треба 101 набирати.
И полицию, и пожарную, и военным, чтобы они с этим разобрались.
Маленькі доросли.
Тимофій, мені здається, що працювати у театрі ой як складно, безкінченні репетиції, записи, заняття з хореографії.
Згодні з тобою. А ти знаєш, що діти нашого віку теж грають у виставах?
Цікаво, як вони все встигають.
А про це ми дізнаємося у акторів Театру юного глядача.
Рубрика «Новини по дитячі».
Дивимося далі.
Чи знаєте ви, що актори – це не лише дорослі люди, які іноді грають дітей? Є і маленькі актори, і це для них справжня професія. Вони навчаються в звичайних школах, ходять до дитячого садочку, а ще працюють в театрі, як дорослі. Вони вчать слова, одягають на себе справжні акторські костюми, співають та танцюють. Як це, спитаєте ви? А отак.
Лесю, а який актор наймолодший і йому важко вчити слова?
У нас в театрі дуже багато акторів дітей. Для того, щоб грати, і Даня це знає, вони займаються і співають, і танцюють. Да, Дань? Даня, до речі, в Аладдіні у мене партнер. Ми з ним разом танцюємо.
Так, я граю в спектаклях. Я граю в Аладдіні, і мені дуже легко вчити всі слова.
А наймолодша у нас Софія Фортус, їй 5 років. І ви знаєте, вона найкраще з усіх акторів театру запам'ятовує всі слова за всіх.
А хто?
Так, вона сидить на репетиціях і навіть всім підказує, що кому де зробити і які слова хто забув. Знаєш, як Софія називають? Незламна. У нас Софія незламна, тому що вона на рівні з дорослими акторами витримує всі репетиції зранку і з вечора. Якщо актори у нас змінюються, є ранкові, денні або вечірні репетиції, то Софія у нас присутня на всіх репетиціях.
Леся, а в театрі може працювати будь-яка дитина, чи є якийсь ліміт зрісту там, чи віку?
Якщо дитина талановита, то починаючи з 3 років можна прийти. Ми час від часу іноді буває таке, що робимо кастинги. На сьогодні у нас, скажімо так, повний склад дитячий в театрі, навіть в декілька складів. Так? Але якщо дитина талановита, якщо вона добре запам'ятовує слова, якщо вона запам'ятовує мізансцени, це рух по простору сцени, вміє співати, танцювати, якщо вона має енергетичну таку цікавість, то, будь ласочка, ласкаво просимо до нас в театр, будемо разом грати, бо театр наш називається Театр юного глядача.
Ми не знаємо, чи отримують маленькі актори зарплату, але те, що їм це дуже подобається, це 100%.
І наостанок поради для люблячих батьків. Дитинство – це тренувальний майданчик, де діти вчаться контактувати з навколишнім світом. Це щоденний соціальний досвід, за допомогою якого вони розвивають і зміцнюють свої навички соціального спілкування. Шановні батьки, створюйте безпечне середовище для підтримки дитини. Коли діти потрапляють у біду, батькам доводиться нелегко. Тому важливо контролювати власні емоції, зберігайте спокій і вислухати дитину з розумінням, співчуттям і підтримкою, сповненої любові. Допоможіть дітям відчувати себе комфортно і безпечно. Дозвольте їм висловлюватися відкрито і чесно. Нехай не бояться негативної емоційної реакції.
Ось такі село лазуби і наші телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше. Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та дорослих у програмі «Маленькі доросли».
А ще ставте перед собою мету і обов'язково.
І обов'язково її досягайте.
Правильно, наприклад, кататися на чому?
На велосипеді.
На велосипеді. Хай щастить вам і вашим дітям. Бережіть себе.